Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії JBL, серія Stage 1, модель 962M. Динаміки розміром 6 на 9 дюймів, стандартні овали. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їх. В комплекті йде невеличка рекламація. І також два динаміки з захисними решітками і монтажний комплект. Динаміки з номінальною потужністю 70 Вт. Пікова потужність, як заявляє виробник, 560 Вт. Динаміки з захисними решітками в комплекті, решітки металеві. Динаміки на 3 смуги, як ми бачимо. Монтажна глибина 75 мм у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у динаміків заявлена 91 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.